Коли купляєте пера до мотоцикла чи скутера, майте на увазі, що воно може приїхати сухе. Основне вам потрібно, саме основне, щоб зійшлися розміри. Після того, як ви зрівняли, що розміри під супорт, під, ну, деякі менеджери не вказують розміри на сайтах, але, ну, вуаля, слава Богу, приїхало то, що треба. Ну і не по великій ціні. Але дивіться, який момент. Пера приїхали сухі. І буває, люди ставлять і телефонують, каже, ще поначалу їхало, потім вже я додавав, воно вже... Дивіться, перо має працювати, тримати. Одне я додав масла. Масло додав 10В, так як це мотоциклетний, 5В, думаю, трошечки буде за рідке. Пера нічого так мають, непогано зроблені, я б не сказав, що це погано, мають гофрочки, все і конструктивно схожі. Але дивіться, оце перо я перезарядив, уже долив у нього 200 грам масла. Я сам в шоці, тому що я почав доливати спочатку 100 грам, тому що я думав, що там щось є всередині. Потім ще 50, потім ще 50. Подивіться перо, яке приїхало нове, як воно працює. Не знаю, чи точно так аж сфокусує. Давайте я приподніму чуть-чуть вище. Ну, можливо, так буде фокусувати. Зверніть увагу на одне, що б'є в інший бік. І перо ходить просто тупо насухо, можна сказати. Зараз, секундочку. Воно сухе. Давайте переконаємось, що воно сухе. Ну, буває, що не доливають просто. Буває, що спочатку ви повинні відчувати ось таке. От як на цьому пері. Ось. Ось, ось. Ну, 200 грам, що пішло, я сам в шоці, тому що воно було практично сухе. О! Чуєте? Він, по-перше, не спішить вертатися перо, воно притримує, тому що перепускні дирочки, канали ті масла, вони тримають, щоб шток не грав дурної, як на цьому. О! А зм'якшував удари і перепускав масло. Да. Дивіться тепер, що в пері може бути. Це підчеркую ще раз, це непогані пера. І я радий взагалі, що вони підійшли, бо буває по півроку сидять, поки дочекаються свого мотоцикла. Бо менеджери пишуть одне, а воно в сраку інше. Зазвичай я заряджаю тільки через... О, бачите, навіть не закручений. Я ударником не відкручував. Обов'язково дивіться, чи є шайба, там буває мідна, ну там стоїть, я то перезаряджав, бачив, там стоїть гумова, щоб вона там була. І давайте подивимося, що воно тут є. Все.
Ну, може ще щось трішки начвіркається, а може в другому пері було більше. Та ні, щось ще там витікає. Я пробував, я зазвичай от шприцом, я його в цей, сюди заряджаю, ось сюди. Але не дається, дуже плотно заходить мого шприца шланчик, дуже плотно заходить. Тому я... Так, там потрібно, коли ви відкрутили, хто ще це не робив, там потрібно відцентрувати направляючу самого штока, щоб ви не почали зривати різьбу і крутити кудись не туди, куди треба. Ось і наша шайбочка. Ніколи не заливайте одразу, навіть в два пера я зараз не буду лити 200 грам одразу. Ось так от. Закручуємо. О, наживемо. Ось так от наживили. Туди точно завпевнилися, що воно пішло по різьбі. І можна ударником трішки. Небагато, там М6. М6. Масло сюди я не буду, я буду через верх. Деякі пера не дуже дозволяють через верх заливати. Ми відкрутили, подивилися, що там нема. Лиємо туди через верх, відкручуємо на 17. Тут головка ось так от. Просто тримаючи шток. І лиємо туди 200 грам масла 10В в даному випадку. В скутерах 5В. Ну, майже 200 я залив, трошки побоявся, але якщо таки забагато, то через низ можна буде злити. Ось. Ну і пробуємо його закачувати. Б'є, б'є, перестає, а ну-ка. О, масло піде по системі. О, пішло, накачує. О, вже мені важко стає. О, важко стає добити до кінця його. Ну, на розкачки сильні, то да, от не хватає до повного щастя, не хватає ще, бо слишком жорсткий його також. Вони в парі не будуть пробивати, але так як місцевість у нас така, то давайте до повних 200 грам заповнимо це перо. О, важливо зловити, тому що якщо ви забагато налиєте його і не буде от вдаряти вже в отбойник залізо, от залізо перо. Але забагато залили, просто ви заберете хід самого пера. Воно буде мало і буде тверде. Буде мало грати. Ось.
О! Чудесно. Просто прекрасно. Масло може сісти, потім можна чуть-чуть його зверху додати. Якщо забагато, можна з долини його чуть-чуть злити. Але воно проробиться, запуститься. Супер. І може бути навіть захотіти, от бачите, ми не знаємо, скільки було в тому чи в іншому пері. Тому підбираємо, щоб жорсткость у нас була одинакова. Буває, сухі пера перебираєш, і щоб вони були однакові по упругі, треба чуть-чуть різна кількість масла. Можливо, одне убите, де був супер перо, можливо, це, але щоб і грало добре, то звертайте на це увагу. Зараз буде пост, три двигуни ще є в продажу зібрані.